Сьогодні, діти, настала черга поговорити про архітектуру як вид образотворчого мистецтва. Це одночасно і наука, і мистецтво проєктування будівель. Зараз у наш час архітектура становить одну з найважливіших частин засобів виробництва. Ще в давнину говорили про архітектуру, що цей вид мистецтва споруджує будівлі для мешкання зручні, для зору прекрасні, а для часу міцні. Архітектура тісно пов'язана з історією розвитку, з розвитком науки і техніки, кліматичними умовами та світобаченням людини. Розрізняють три види архітектури – це об'ємні споруди, ландшафтна архітектура та містобудування. Об'ємні архітектурні споруди бувають культові, житлові, громадські та промислові. Ландшафтна архітектура пов'язана з організацією садів, парків, матеріалом для яких є ландшафтна природна рослинність. Ну а містобудування, діти, сподіваюсь, ви здогадались, це створення нових міст або реконструкція старих. Архітектор – це художник, який дбає про красу, користь та міцність споруди, яку він проектує. У різні часи використовували різні будівельні матеріали. Найпоширенішими були дерево та камінь. Але сучасні технології впливають на створення архітектурних конструкцій. Сучасний рівень розвитку техніки дозволяє використовувати залізобетон, скло, пластик для створення незвичайної форми будівель у вигляді куль, спіралей та інших зображень. Архітектурні споруди виражають художній стиль епохи. Оскільки архітектурне мистецтво налічує тисячі років, то нам приємно спостерігати за пам'ятками давньогрецького мистецтва, які нам дають естетичну насолоду і яскраве уявлення про єдність скульптури та архітектури. Архітектурний стиль бароко у перекладі з італійської означає химерний. Він відрізняється розмахом, криволінійністю, багатим декором та пов'язаний із простором. Готичний стиль відрізняється устремлінням споруди вгору за рахунок голчастих шпилів. Дуже часто використовувались вітражі, арки, а також багатство скульптури та декоративне оздоблення. Стиль класицизм в перекладі з латинської мови означає зразковий. Для цього стилю характерна чіткість, геометрична правильність. На стінах ми бачимо колони, статуї та рельєфи.
А тепер, діти, про стиль модерн. В перекладі з французької мови означає сучасний. Основною ознакою є декоративний рослинний орнамент. Найбільшої похвали заслуговує той архітектор, який уміє поєднати в споруді красу та зручність. Архітектура – це вид мистецтва, який довічний і зберігається у віках. Як діє мистецтво архітектури? Воно формує дійсність за законами краси. Жодне будівництво неможливе без чіткого уявлення про те, що і для чого створюється. Говорячи про користь споруди, діти, ми маємо на увазі першу й основну її характеристику – функціональність. Пряме призначення будівлі виявляється в її зовнішньому вигляді, характері внутрішніх приміщень. Житловий будинок, храм і навчальний заклад – це три різні типи архітектурних будівель, у кожного своє призначення – для життя, для проведення релігійних обрядів і для навчання. Але всі мають бути зручними. Якщо будівля міцна і відповідає своєму призначенню, витвором мистецтва її може зробити лише краса. У наш час змінилися будівельні техніки, з'явилися нові конструкції та матеріали, і як наслідок з'явилося дуже багато й найрізноманітніших типів і видів архітектурних споруд, з яких утворилися ансамблі, комплекси та цілі міста. Недаремно говорять, архітектура – це портрет епохи. Діти, а зараз я хочу, щоб ви після нашої цікавої розмови перетворилися на маленьких художників-архітекторів. Адже ви вже не раз проєктували споруди з піску, снігу, паперу, конструктора або просто малювали казкові міста. Тож швиденько до роботи.